Дітки, ви знаєте, що кожна людина у світі заслуговує на любов, піклування, повагу. Пригадайте, як лагідно саме вас називає мама. А допоможуть нам згадати ці пестливі слова картинки-підказки. Ти ж моя квіточка, мій зайчику, моя ж ти пташечка, моя рибка, мамине кошенятко, моя зіронька, серденько моє. Бажаємо вам чути такі слова щодня, але не забувайте бути чемними і поважати матусю.